У Римі в Драгстер Музеум відкрилася виставка «Зруйноване дитинство». Це не просто мистецтво, це голос українських дітей, чиї життя затьмарила війна.
Пауза. Дитина намалювала «Моя Україна, єдина арена», це Луганська область, це у нас був переможець, який для мене весь світ з Хмельницька.
Третя річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну, одинадцятий рік боротьби. Тут, у серці Італії, малюнки українських дітей розповідають історії, які не вміщаються у слова.
Олександрія, Львівська область, це Кривий Ріг, діти у нас були першого. Зелене поле, якісь гори, ні гори, прапор український, все чорне фарба заляпано, сімнадцятий рік. Ми собі думаємо, ну що таке, ну дійсно різні діти, все буває. Перегортаємо, біль, назва. Дитина, якщо не помиляюся, або Ірпінь, або Гостомель. Дитина-переселенець з Донецька, гори – це терикони, прапор український заляпаний фарбою, і дитина назвала свій малюнок «Біль».
Понад сто двадцять малюнків, розбитих по п'яти секціях – Буча, Маріуполь, Київ, Одеса та Покровськ.
Фото Маріуполь відправили фото класичними.
Створені дітьми до повномасштабного вторгнення, коли війна вже тривала, але світ ще не усвідомлював її масштабу.
Ми вибрали фото Маріупольського екрану. Ми, ми маємо фактично сім квітів.
Ці роботи – свідчення радості й болю, спогадів про мир і реалій війни.
Цей малюнок був. І сімнадцятий рік, ця частина Маріуполь закінчується.
Дитинство, яке обірвали сирени та вибухи.
Абсолютно те, що діти відчувають. Чому Одеса? Італійці дуже люблять Одесу, тобто ми хочемо привернути увагу, перш за все, і італійців. Поставили малюнки дітей з Одеси. І фото останнє ми поставили, це двадцять третє липня двадцять третього року, це бомбардування Свято-Преображенського собору. Дитина малювала сама себе.
Організатори виставки кажуть, для дитини три роки – це вічність, одинадцять років – це все дитинство.
Одеські малюнки можна достукатися до них інформацію.
Уявіть, перші кроки під звуки сирен, перші слова серед руїн.
Наступне місто у нас Маріуполь. Туди же ми поставили Волноваху, Краматорськ в цю секцію. І потім знакова подія, це восьме червня дві тисячі двадцять другого року, це бомбардування, скажімо, театру, в якому було понад чотириста людей, скільки там, а може більше, скільки загинуло, ніхто не знає.
Якщо у дві тисячі сімнадцятому році діти малювали свою Україну казкову та світлу,
Цей малюнок дуже цікавий, нам дуже теплий, подобається. Намалював побачення під вишнею. Класична хата, вишня, літають бджоли над вишнею, і казак на коні приїхав зустрічатися. Дуже миле.
то сьогодні ці міста – символи трагедії – Буча, Маріуполь, Київ, їхні автори, хто вони зараз, чи живі вони?
Закінчили гроза. Так все просто було в сімнадцятому році, липня. Малюнок, вона, скажімо. Останнє місто, яке ми обрали для цієї виставки, це Покровськ. Це там, де зараз точаться найгарячіші бої, де в двадцять четвертого грудня мер міста сказав, що жодної дитини в цьому місті не залишилось. Але з цього міста ми мали завжди також багато малюнків. Це малюнки у нас, перш за все, Покровськ і Добропілля.
Ця виставка – це не лише пам'ять, це заклик зупинитися, подивитися, відчути.
Мер міста сказав, що Покровськ.
За кожним малюнком – доля. дев'ятнадцять тисяч депортованих до Росії українських дітей, понад пів тисячі загиблих, мільйони біженців.
Павло, там є дітки сидять, але я сподіваюся, ми коротше, пану.
Дитинство зруйноване війною, утім ці голоси звучать тут.
Ми малювала обличчя України.
Виставка триватиме до двадцять третього березня.
Вона намалювала.